Допомагаєте волонтерам, підтримуєте українську армію. Черкаські благодійники закликали громадян не лишатися осторонь війни, що триває. Нашим захисникам досі необхідні медикаменти, харчі та техніка. На все треба ресурси, які, на жаль, вичерпуються.
Вирішив допомагати хоча б таким, як я, ну і нашим хлопцям, які на передовій.
Це Роман Савін, вимушений переселенець. Про цей благодійний фонд дізнався від друзів. Вирішив долучитися до родини волонтерів. Він разом із дружиною та неповнолітнім сином покинув домівку в Маріуполі в березні дві тисячі двадцять другого. У Черкасах жив від заробітку до заробітку, мовляв, вік такий, що роботу знайти нелегко.
Я не помню уже всего, как бы сто двадцать пять автобусов мы ехали. Но это прежде всего, когда мы уже добрались до Бердянска. Вот с Бердянска мы ехали на Запорожье, у нас было сто двадцать пять автобусов.
Страшно було?
Ну, как бы сказать, если честно, не боится только дурак.
Зараз тепер ви проживаєте в Черкасах, як вам, наприклад, то ви би повернулися додому, знаючи, що там відбувається?
Ну, конечно. Нет, конечно, как, ну, раньше уже не будет, но в освобожденный город бы запросто. Даже хотя бы его восстанавливать же ж надо будет.
Ввести в курс усіх справ, допомогти з логістикою, відзвітуватися – за все це відповідає ціла команда. А пан Микола тут ще й за вантажника та водія. Каже, у цей складний час кожен мусить допомагати і українській армії, яка виборює незалежність, і постраждалим від цієї війни.
Жаль викликає, бо люди з таких різних міст приїжджають з дітьми, де там, ну, зараз дуже важко жити, і коли вони розказують, звідки вони приїхали, то ну, дуже жалко людей. Ну, бо зараз дуже багато тримається на волонтерах, ну і потрібно, щоб якось люди допомагали їм, можливо, грошима, да, або самі приходили, допомагали фізично, і тоді це буде, да, працювати.
Це у нас тут пластирі, це також перев'язочні матеріали, так, обезболи, регідрон,
А ще антисептики, гумові рукавички та медикаменти. Волонтери благодійного фонду «Лад» зібрали все на запит військових, які тримають лінію оборони на півдні. В організації кажуть, потреби захисників у пріоритеті, адже від них залежить, чи зможемо жити у вільній країні.
анальгін, обезболи, тобто все, що в замовленні, ми зібрали, спакували, так само і латексні рукавички, те, що дуже-дуже необхідно медикам на фронті. У нас дуже багато запитів на медицину, на харчування, на гігієну. Все, що ми видобуваємо, ми спочатку віддаємо хлопцям, потім вже В П О і інваліди, і всі інші, тому що хлопці, вони захищають нас всіх, без них нас не буде. Плануємо робити видачу по осені генераторів. Зараз збираємо запити від всіх В Ч.
У кого є дійсно потреба.
Генератори нададуть закордонні партнери, потрібні лише кошти на доставку, і з цим стає дедалі важче, зізнається пані Лідія. Адже люди почали забувати про російську агресію, яка поглинає державу.
Кожна людина повинна робити свій вклад в обороноздатність нашої країни. Якщо вони не хочуть іти до лав війська і допомагати хлопцям там, хай допомагають тут донатами.
Або донатами, або ж стати одним із волонтерів фонду. Інформацію про нього можна знайти у соцмережах. Долучайтеся до тих, хто наближає перемогу. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».